Я багато років працювала на себе, і після цього, ну, я завжди думала, ну, краще піти на роботу, там можна хоча б спілкуватися, завести друзів. Ось. Ну, це я так думала. Зараз я працюю, спілкуватися зі мною мало хто хоче. А так, може, зрідка вони пригадують, що я існую, щось скажуть, а так ні. Ось. І я тільки рахую ці дні, щоб не треба було на роботу йти. Таке воно життя. А так хотіла в офісі працювати. От мрія збулася, як то кажуть. Треба б було її гарніше висловлювати, що я хочу в великому офісі, на велику відому компанію працювати. А я подумала, дві такі думки в мене були. Колись я в ЖЕК ходила, ну, коли займалася нерухомістю, часто думала, ой, як то в ЖЕКу працювати? Ось. І потім думала, як ти хочу в офісі. І от тепер я зараз працюю, ну, наче це не ЖЕК, ну, приватний, так як скажемо, ну, такі ж функції виконує на державу. І я працюю в такій компанії. А що я хотіла сказати? Офіс і ЖЕК. Тепер <laughs> що робить? А я ж хотіла у великому офісі, щоб там було багато людей, щоб дійсно можна було знайти якісь друзів, може, там би зі мною хоч хтось спілкувався. А тут щось людей раз-два і нема більше.